Остап Яриш. Країни Європи поставили під сумнів законність російських виборів, на яких Владімір Путін проголосив свою перемогу. Зі свого боку в США додали, у так званих виборах у Росії не було нічого вільного або чесного. Про це на брифінгу заявив радник США з нацбезпеки Джейк Салліван.
Well, first, nothing about the election outcome unpredictable because Putin had closed the political space, had locked up political opponents, some were killed, tragically died.
По-перше, щодо результатів цих виборів не було нічого непередбачуваного, тому що Путін закрив політичний простір, придушив політичних опонентів. Деякі з них трагічно загинули. Тож в цих виборах не було нічого вільного або чесного, і результат був заздалегідь визначений.
And so there's nothing free or fair about this election, and the outcome was preordained.
По-друге, реальність така, що президент Путін є президентом Росії.
Second, the reality is that President Putin is the president of Russia.
І ми маємо сприймати цю реальність в контексті війни в Україні та іншої агресії, яку веде Росія, а також в контексті будь-яких інших кроків, які суперечать національним інтересам США, які ми вже бачили від цього президента та від Російської Федерації під його керівництвом.
We have to deal with that reality throughout the war in Ukraine, throughout the other aggression Russia has undertaken, throughout the other steps contrary to U.S. national interests that we have seen from this president and from the Russian Federation under his leadership. And we will continue to deal with that.
І ми продовжуємо працювати з цією реальністю.
Reality doesn't deny the fact that this election was not something that met any kind of benchmark.
Але ця реальність не заперечує тому факту, що минувші вибори не відповідали жодному критерію вільності чи справедливості.
Thank you.
І до інших новин. Штат Вашингтон підписав меморандум про співпрацю із Київською областю. Це перший документ в історії України та США про співробітництво між українським регіоном та американським штатом. Підприємства штату Вашингтон збираються відіграти ключову роль у відбудові України, пропонуючи свої товари та послуги. Детальніше про важливість такої співпраці Дмитро Савчук розпитав у американських та українських представників.
This ultimately is our battle. This is our fight because it is a democracy that we are associated with.
Зрештою, це наша боротьба. Це наша боротьба, тому що ми асоціюємося з демократією.
And right now, the proud sons and daughters are fighting this.
І саме зараз горді українські сини та дочки борються за це.
And it's not our sons and daughters.
І це не наші сини й дочки.
The least we can do is provide them the tools that allow this courage to continue resolute.
Найменше, що ми можемо зробити, це надати їм інструменти, які дозволять цій сміливості продовжуватися.
We need to support unbreakable democracy.
Ми повинні підтримувати незламні демократії.
One of the reasons we're doing this sister state relationship is a message to the U.S.
І одна з причин, чому ми утворюємо цей союз регіоном-побратимом, це меседж до Палати представників США з проханням провести голосування.
House of Representatives to have a vote that will pass. That's the reason we're doing this sister state relationship is a message to the U.S.
Законопроект пройде. Переважна більшість мешканців штату Вашингтон хочуть підтримувати українську демократію.
House of Representatives to have a vote that will pass.
Ми просто хочемо, щоб цей законопроект про додаткове фінансування винесли на голосування у Палаті представників США.
The vast majority of Washingtonians want to stand for this democracy.
За нього буде багато голосів.
We simply want to bring this to a vote in the U.S.
Нехай демократія працює в Америці, як це працює в Україні, через голосування.
House of Representatives. There will be plenty of votes for it. Let democracy work in America, the way it's working in Ukraine, having a vote.
Якщо ми проведемо голосування, ми допоможемо Україні. Економічно штат Вашингтон уже допомагає народу України підтримувати демократію.
We have a vote.
Це вперше в історії Сполучених Штатів Америки, коли штат заключає меморандум про співпрацю з областю з України. Вона буде передбачати щодо обміну інформації та економічного розвитку наших регіонів, надання всієї допомоги, яка буде потребувати. Я вже ж зараз Україна знаходиться в стадії війни, і Штат Вашингтон виступає як стратегічний партнер для нашої Київської області. Вже маємо домовленість з губернатором та з його командою, що ми створимо онлайн-платформу. Це буде бізнес-ком'юніті, куди буде заливатись інформація про виробників штату Вашингтон, про виробників Київської області, про послуги, які вони надають, чи товари також з України, а також потреби. Тому що ми провели декілька десятків зустрічей, зрозуміли, що між нашими виробниками чи надавачів послугів немає інформації. Військові будуть допомагати нашим підшефним бригадам: 72-га бригада, 114-та бригада, бригада Нацгвардії, яка знаходиться на території Київської області, та іншим бригадам, силам ППО, мобільно-вогневим групам, військовим спорядженням.
У нас було багато зустрічей з виробниками зброї, з виробниками дронів, з виробниками лазерів і оптичних прицілів. Окрім цього, у нас була зустріч з Seattle Children's Hospital, CEO і його командою, і вони вже складають список того обладнання, яке є, яке вони можуть також надати безкоштовно для України. На зустрічі з Боїнгом ми не тільки дивилися їхнє виробництво, яке вражаюче, але ми також говорили про те, як нам налагодити безкоштовну доставку з штату Вашингтон в Україну.
І на цьому прощаємося. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося незабаром.